Незламні традиції Шосткинського фахового коледжу зібрали сьогодні перший курс наших студентів для того, щоб згуртувати їх. Це свято присвячується Міжнародному дню спорту для студентів. Єдність, віра в найкраще майбутнє, віра в перемогу дає сили для того, щоб жити і надалі, і дає сили для того, щоб розвиватися. Наші першокурсники сьогодні можуть познайомитися з нашими викладачами, з керівництвом, зі студентським нашим активом і зрозуміти, де в подальшому період навчання вони можуть проявити свої здібності.
Буде шість локацій. Кожна команда має пройти певне завдання. Тим самим вони розвивають мислення, свою координацію, ну і знайомляться один з одним.
Спорт дуже важливий в умовах війни. Ми вважаємо, що такі заходи дуже потрібні. Вони об'єднують, об'єднують не тільки студентів, а й наше суспільство. Міський центр підтримує молодь. Ми долучаємось і допомагаємо інвентарем та суддівством.
Сьогодні ми знайомимо студентів між собою. Будемо дивитися, як вони себе будуть поводити в команді, який в них бойовий дух, хто з них активний. А також будемо дивитися, хто з них володіє якими талантами, і будемо запрошувати на гурткову роботу.
Було цікаво, захопливо, і ми познайомились.
Дуже сподобалося, це нас дуже згуртувало.
Емоції дуже гарні, захід сподобався, були класні конкурси. Я би хотів, щоб таких заходів було більше.
Дуже було цікаво, дуже сподобалось. Зараз не так багато спорту в нас, а це потрібно для здоров'я. Сьогодні на заході було дуже весело, була така дружня атмосфера.
Мені все сподобалося, було дуже цікаво, ігри дуже веселі, команда дуже гарна і сильна.
Всі дуже дружні, мені дуже подобається навчальний заклад, дуже гарні вчителя і група найкраща.
Все дуже сподобалося, файно, все класно. Завдання такі декілька прості, декілька складні, декілька цікаві. Атмосфера дуже весела, дуже енергійна і дуже всього багато позитивного.
Я впевнена і знаю, що наша родина, студентська родина, вона міцна, вона з єдиними цінностями. Тому я бажаю вам, нехай вам завжди все вдається легко.